І всім привіт, друзяки, з вами Nicebeel, можете поздоровити мене з поверненням. І я повертаюся на YouTube і хочу об'явити новий конкурс по відборі в команду. Нам потрібно дві людини. Дві людини. Щоб зараз довго не пояснювати вам, як потрапити до мене в команду, всі вимоги і вся інформація буде в описі під відео. Заглядуйте, дивіться. Але ще єдине, що я хочу сказати, якщо ви надсилаєте мені заявку на участь в команді, якщо це можна так назвати, ну, заявкою, то ви маєте відноситись до цього відповідально. Звичайно, це не якась там суперкомпанія, але все рівно зйомка. Якщо зйомка, то зйомка. Якщо не хочеш, такий варіант не приймається, приймається тільки по поважним причинам. Наприклад, там хвороба чи щось типу того. Скоро відео, друзяки, скоро я викладу відео, так що чекаю нових сокомандників, напарників, да. Всім пока.